Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша. В цьому відеоролику я хочу з тобою поділитися крутою роздачею Bitkan. дванадцять з половиною доларів тобі та дванадцять з половиною доларів за кожного запрошеного друга. Відео буде цікавим, повчальним та, напевне, прибутковим. Сідай зручніше, а ми поїхали. Бро, братішка, чому напевне прибутковим? Тому що це така сама може бути роздача, як з Зоміксом. Ніхто не дає відсотків, що Bitkan виплатить все до копійочки і ця роздача буде гарантовано. Сам я тобі не можу цього гарантувати. Кажу тобі зразу про ризики, які є. Тобі виплатити компанія Bitkan може й не виплатити. Так як було з Зоміксом. Але біржа Bitkan працює вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Можна сказати, це є старенька біржа, і я посидів, подивився, витратив свого часу, а в них були акції не раз і не два. І біржа Bitkan виплачувала своїм партнерам всі кошти, які обіцяла. Так що я прийняв рішення приймати в цій, надіюся, топовій роздачі участь. дванадцять доларів тобі та дванадцять за кожного запрошеного друга. Но не все так просто, як здається. Потрібно мати мінімум двадцять п'ять рефералів, щоб кожному а роздали дванадцять з половиною другові і дванадцять з половиною мені. Но в мене двадцять п'ять рефералів сто відсотків будуть, і кожен мій реферал отримає свій бонус. Но, а найсаме головніше, по суті, тут а, я хочу, щоб ти на цій роздачі заробив, і якщо Bitkan реально виплатить. дванадцять з половиною доларів за реєстрацію, верифікацію та депозит за умовами ти получаєш на свій аккаунт, і дванадцять з половиною получаю я. Но цих дванадцять з половиною доларів я віддаю тобі просто за те, що ти слідкуєш за мною, дивишся мене, і я тобі віддаю своїх дванадцять з половиною доларів. Виконуємо цю роздачу чисто на довірі до біржі Bitkan. Виплатить чи не виплатить, будемо бачити до п'ятнадцятого жовтня. А по суті акція закінчується тридцятого вересня і до п'ятнадцятого жовтня обіцяли адміни, що по суті повинні виплатити всім користувачам, які виконали умови, по дванадцять з половиною доларів. По суті, в цієї роздачі умови дуже і дуже легкі. Потрібно зареєструватися, а реєстрація, ссылка буде під цим відео.
Під цим відео плюс буде текстова інструкція, якщо тобі потрібно. Реєструєшся, проходиш реєстрацію, верифікацію level один, там тільки селфі та документа, паспорт або права, або заграничний паспорт. Далі поповняєш депозит мінімум двадцять сім доларів, краще на тридцять доларів. В любій криптовалюті можна або в тезері. Я поповняв в тезері, а далі робиш оборот, торговий оборот в триста доларів я робив по маркеті. Купляв швидко, продавав також швидко. На комісію мені пішло двадцять центів. Далі після того, як ти зробив торговий оборот, а заходиш, також під цим відеороликом буде форма. Тобі потрібно її заповнити. Там можна повністю її не заповняти. Але потрібно ввести точно а, свій U I D, емейл та а, якусь одну соцмережу. А далі нажимаєш «Надіслати форму» і все. А, виконав умови, чекаєш на свій бонус. Плюс а, писали, багато писало людей, що бонус можна не виводити, треба не виводити, треба бонус тримати, бонус не виводиться, гроші блокуються на день, нічого не блокується, гроші можна виводити, але потрібно лишити десять доларів, це мінімально. Якщо ви закинули тридцять доларів, зробили торговий оборот, рекомендую вивести п'ятнадцять і п'ятнадцять лишити, плюс п'ятнадцять докинути і абузити Bitkan. Це було коротко про головне про Bitkan. А якихось тяжких умов тут абсолютно немає. Просто самі найлегші умови, які тільки можуть бути. дванадцять з половиною тобі, дванадцять з половиною мені. Цих дванадцять з половиною доларів я віддаю тобі. А welcome, реєструйся, верифікуйся та заробляй своїх чистих двадцять п'ять баксів собі на спот. Якщо відео було цікавим, лупани підписку на мій YouTube канал, так як українськомовний YouTube канал вести вкрай важко. Но стараюся для тебе, щоб ти був в курсі всіх новин і всіх кращих топових роздач. До нових зустрічей. Пока!